Поверніть мені дітей. Двічі судима жінка, багатодітна мати, яка повернулася із місць позбавлення волі, намагається забрати з дитбудинку своїх трьох неповнолітніх дітей. Жінка певна, дітей віддавати не хочуть, більше того, її можуть позбавити батьківських прав. Чиновники провели відкрите засідання комісії з питань захисту дітей, щоб розібратися в ситуації, однак матір на засідання не запросили. Проблему вивчала Ольга Склярук.
Не знаю пока, как бы.
Це пані Вікторія. Жінка розповідає, наприкінці грудня, звільнившись з в'язниці, в першу чергу пішла до дитбудинку, аби побачити своїх дітей.
Но там мне сказали, на тот период времени, это уже был вечерний период времени, воспитатель, что мне нужно предоставить довідку о том, что я не больная туберкулезом. Вот, и тогда мне позволят приходить видеться с детьми. И что я должна буду подойти в опекунский совет, чтобы там взять разрешение.
Наступного дня жінка побувала в опікунській раді. Там їй дали перелік документів, які вона мала зібрати за два місяці. Інакше позбавлять батьківських прав. Під час засідання комісії юрист у справах дітей повідомляє, пані Афанасьєва нічого не зробила, щоб повернути своїх дітей. Навіть необхідну заяву не написала.
Особа не звернулася з відповідною заявою, не подала жодного документу, взагалі не, не виявила такого бажання повернути дітей в родину. Вона тільки поспілкувалася зі спеціалістами. Жодного документу, жодної заяви, жодного звернення від особи не було.
Пані Віта заперечує, говорить, їй не сказали про необхідність писати заяву.
Если бы они мне сказали, что вы обязаны написать такое-то, такое-то заявление, что вы хотите забрать детей, разве я бы не написала его с большой радостью? У моих детей, кроме меня, никого нету. И я жила этим, вернуться к детям.
Жінка розповідає, майже два місяці збирала довідки та проходила медобстеження.
Они мне дали пакет документов, которые я должна была собрать в двухмесячный э, период времени, и я этим занималась. У меня пошла задержка только по медицине из-за того, что вот мне надо было пройти всех этих и заключение в ТЭКа, что именно написано, что я могу ухаживать, находиться с детьми. Вот. Все это я сделала. Я нашла жилье.
У службі у справах дітей кажуть, за два місяці жінка прийшла до них лише раз.
З питання повернення дитини, дітей, вірніше трьох дітей в свою сім'ю, мама після того часу не зверталася в службу у справах дітей взагалі з п'ятнадцятого грудня. Вибачте, за цей період, за два місяці фактично, можна було б оцих два шляхи зробити.
Нині багатодітна мати зібрала майже всі необхідні документи та має житло. Його їй надав пенсіонер М В С Іван Нетіс.
Вони тут можуть жити скільки, скільки їм буде потрібно, поки я тут живу.
А потом все это в процессе этого самого решится. То есть я маленьких детей из дома никогда в жизни не выгоню.
Заяву про бажання забрати дітей багатодітна мати вже написала. Коли збере усі необхідні довідки, питання повернення дітей вирішуватиме виконавчий комітет Кіровоградської міськради. Ольга Склярук, Олег Позняков, Сергій Баранюк. День за днем.